Як працює бізнес на долині Капібар. Реально. Погнали. Ой, ой.
Прилаїр Делькарт. Історія людини, яка почала палити прямо зараз, та історія людини, яка тільки що дістала пістолет.
Дам чат чуть.
Ну, а взагалі, я не часто палю, тільки в особливі моменти. А так, відоме
Бля, що з якістю? Підожди, це в нього. Ні, Full HD.
питання «Хто я?» Посідає у багатьох людей в голові.
Хто я?
Я ж це... <laughs> Та годі, ви і справді подумали, що я буду зараз розказувати. Нащо це мені? ЗМІ і так все розкаже. Ви краще зацініть мої володіння. Так, володіння. Володіння. Треба якось про себе заявити. Врешті-решт, гроші самі по собі не з'являться. А, стоп, заявити? А якщо мені відкрити своє ЗМІ? Таких вже багато, да, але відкрию я саме радіостанцію.
Це відос про Light FM?
Ідеально, пора до роботи. Але краще почати з понеділка.
Трохи тихо, окей, щас я зроблю погромче. Так буде лучше. Це відос про Light FM? Ніхуя він довго його робив.
Так. Ну, приблизно так я і дійшов до цієї ідеї. А щоб не гаяти час, краще почати будувати.
Ану стопе, Менчик. Щоб легально все зробити, треба викупити територію в Капітолії, інакше десь його тюрми.
Звичайно, що вийшли проблеми з цим.
Актерська игра Валнера, це що-то з чим-то.
Бо відкривати унікальний бізнес треба в місці, де ходить багато людей, наприклад, центр Капітолія. Проте дуже складно було знайти вільне ідеальне місце. Але вибір пав на це місце.
Місце.
Нормас. Тому, виплативши достатньо, щоб отримати свої ключики від території, я почав розплановувати станцію. Вона знаходилась в районі світлих будинків, а тому треба використовувати такі блоки, як кварц, кістковий блок, пісковик та білий бетон. Зазвичай я сам не придумую вигляд будівель, я юзаю приклади лего-доміків, бо
Підожди. Прилаїр, якщо ти используєш реплей, то флешбек уже давно існує, яка краще работає. <clears throat> Да, кстати, ідея з Лего охуєнна. Ми в Пінтересті листали, це охуєнна ідея, так що він молодець, молодець.
це плюс вайб, та й, коротше, ви не шарите. Тож, класнувши пальцями один раз, на моєму екрані з'явилась ця картинка. Класнувши пальцями два рази, на екрані з'явився Майнкрафт. Та ви зрозуміли, коротше. Ось вона. Мастодонт інформаційного куполу. Бізнес бізнесів. Або, як каже супербізнес,
Чікс бізнесяка.
чік бізнесяка.
Чікс.
Угу. Проте до мене дійшли погрози, що ця будівля зелена. Ну, наче окей, але вона не дуже вписується в район. Тож, класнувши пальцями, вона різко стала світло-білою і ніякого расизму. Ну а тепер настав час В ефір.
Ай-яй-яй,
Питань, як зробити працюючу радіостанцію, як зробити радіоподачу, в мене не виникало. Я відразу здогадався, що без зовнішніх джерел не обійтись. Зареєструвавши на сайті Миротворець радіостанцію Light FM, я вийшов в свій перший ефір. Що саме там виходило, виходить і буде виходити, ви можете дізнатися за посиланням в описі.
Марля.
Коротше кажучи, спочатку там виходили новини, а потім і пішли дуже добре оплачувані реклами від політичних партій і так далі. На цьому я не хотів зупинятись, тому ввів на радіостанцію нову рубрику «Інтерв'ю». Деякі інтерв'ю я планував короткі, а деякі трохи вийшли.
<laughs> Ой, блядь.
Да. Але добре, що на цьому я теж заробив достатньо грошей та склав їх у тумбочку в своєму офісі Сентинель.
Привет, брат.
Так як ви могли побачити цей нереально плавний перехід з теми на тему, до речі, напишіть в коментарях, як він вам по десятибальній.
Хайп.
Так ось, так, після Light FM проходило замовлення, але потім воно пішло спадати під нуль. Але про це я ще згадаю в кінці відео. Гроші почали закінчуватись. <laughs> Жартую, я їх не витрачав. Але хотіли створити якусь корпорацію. Вибір пав на люксовий офіс Сентинель в районі елітного Бульбабургу. Задача полягала в тому, щоб здавати в оренду поверхи під бізнес. Згадаємо думку експерта.
Чікс бізнесяка.
Орендуйте поверх, віддайте гроші і робіть там, що хочете. Така ціль була щодо цього проекту.
Чикс.
Врешті-решт мені довелось переходити до будівництва за референсами самі знаєте чого.
Да, буде, типа, зробить.
Клас будівля, бац долина. Безмежно вдячний пану Славсавру
Ну, блядь, от з Лего це охуєнна ідея, ми так хотіли на Аметісі робити третьому, но Аметіс третій, блядь, не відкриється вже ніколи, тому що адміністрація, блядь, лініва жопа, ми краще відкриємо Moonlight в GTA 5 RP. Короче, да. Ну, ідея хороша, треба буде взяти з цього уже, наверное, на четвертому Еверласті, бо на третій плани великі, кайфові вообще, муа.
за ресурси. І як тільки я провернув ключики на 90 градусів парадних дверей, так відразу налетіли всі охочі. Але обирав то я найбагатших, тобто жирненьких.
Налетіли буржуї.
Таким чином всі поверхи були розорендовані.
Що там робить тушонка, блядь, він ж... Блядь, бомж.
Дякую тим людішкам за порваний гаманець. Ну а тепер переходимо до хайпу. Здобування популярності по всій долині продовжується.
Хайп.
Офіси все розкуповувались, Light FM все підписувало контракти з іншими ЗМІ, йшло життя, йшло. Як раптом.
<laughs>
Привіт! Не хочеш хайпувати?
На наступний день ми всі були в зборі. П'яте запитання. Хто заснував Хайпталіку?
Ексела.
Ну, це взагалі досить сумбурна історія, тому що, наскільки я пам'ятаю, як заснувалася Хайпталіка, якщо коротко. Просто випадково 5 людей зустрілись в хабі і прокидували емоції під музику, а потім зробили з цього гурт. Ну, а якщо назвати якусь конкретну людину, яка почала все це, то я назву Гесюндера.
Таким чином
Ну, вообще, трошечки, Медвор трошечки правий, трошечки не договорив, оскільки, розказую, я зробив модельки гітар, І басух. Також і барабанів. І ми додали це все на ДК, і в цей же день я зібрав, побачив Єса, Марлю і Вульфуса наче. І ми зібралися і побігли в хаб. А, і ще й Приларя з собою взяли. Побігли в хаб, а потім ми там грали парочку з Галімом Саунпадом Єсундера. І позвали цього, Медворда. І прийшов Медворд, ми щось пограли, пограли, всі казали хайп, хайп. І я такий йому потім кажу: чуєш, а може зробимо типа гуртика з Єсундером? І типа погукаємо людей і так далі, всі, хто були. Начали збирати людей, типа, хто може, і на басіста якраз взяли Марлю, він тоді теж хотів, але у нього не було цих емоцій. І так Хайпталіка появилася, охуєнно. Но те, що він сказав, що Єсундер, да, по факту Єсундер по більшості всіх і зібрав. І бо якби не Єсундер, ми би просто мовчки грали на емоціях. Да.
Чином ми дійшли до такого: одяг, назва, рок-гітара, я готовий. Перший концерт відбувся в
Я знаю, що там повна версія, я його послухав еле-еле, душа в тілі. Слухайте, блядь, тихо! Ти мою Шарлоту не Ну, кстати, прорекламував. Краще підписуйтесь на ліниву Шарлоту.
Захабі, але спочатку, звичайно, що підготували сцену та зробили сценарій виступу.
Ой, хайп. Бля, як оцей затупок Вульфуса постоянно, це кайф.
Повимикали світло та залишили його тільки на сцені. До речі, разом з шейдером це виглядало дуже по-реалістичному. Тож, так, ми зробили свій плейлист, і ось в чому основна фішка.
Угу.
Дивіться, група складається з Хесундер барабан, Яро гітара, Марля бас, Ленікс гітара, Вольфус синтезатор та вокал Медворд.
Ніхуя ти зробив красиво.
Ми назвалися Хайпталікою, бо
Хуя, блядь, монтаж, погоди-ка.
Ленікс гітара, Вольфус синтезатор та вокал
Пиздец, охуенно!
Медворд. Ми назвалися Хайпталікою, бо планували грати рок, метал, ну і так далі, ви шарите, коротше, да? Прямо як Металіка. Тому, взявши плюс-мінус популярні пісні різних гуртів, ми змінили pitch звуку, щоб вокал пісень був.
Пісклявим. Питання нащо?
Тому що це Медворд.
Ой, ну, на вокалі в нас Медворд, а Медворд це.
Дайте 5 стаков алмазов, пожалуйста!
Що?
Дайте 5 стаков алмазов, пожалуйста!
<laughs>
Алмазов не даєм! Русня!
Ого. В ітозі BTS був зібраний.
Ого.
Ми навіть для концерту зробили постери гурту.
Пиздец.
Ну, <laughs> чи не хайп це? Ну а тепер
У мене, кстати, не работає на 1.21.1. Я не знаю, чи не працює великий постер. Так що да.
день концерту. Як саме це відбувалось? Ну, приблизно так.
Ой, блядь. Сейчас АПшник накинуть, о, сука. <laughs> Да.
Медвод, я хочу для тебе детей.
Бля, пиздато. Прилаєр, оце пиздато, що ти зробив, типа, як це для людей звучало і для нас. Бля, в мене емоції не работали. Серйозно? Ужас. А, работають. Подожди, а ти фріплеї робив чи флешбеки? Просто в мене флешбеки мої емоції не отображаються, а других людей отображаються какого-то хуя.
Тижня опять осуждаем.
<laughs> Бля, я пам'ятаю, як ви тут казали, що... От, бачите, замітьте, немає двох, немає Хісундера, ібо він був АФК, і нема Вульфуса, ібо он тупіл, блядь. Ми йому пів концерта казали, блядь, зайди в групу, він так вроді... Ні, він зайшов під кінець, а Гісундер був АФК вообще. <laughs> Короче, концерти імба, реплей, понятно, старье. Бля, на хайп, хайп, надо опять концерт зробити.
Ось так ми провели той вечір. Це було прекрасно. Але так як ми хайпталіка, ми хайпуємо, ми, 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 це хайп, то концерт був незвичайним.
Ой.
Коли ми дограли останню пісню, наш Медворд продовжив догрівати зал, а саме останньою промовою, як раптом на сцені магічним способом з'явився динаміт.
Всім дякую. Побачимось колись завтра.
Колись завтра. <laughs> Хайп, хайп, хайп.
Все-таки це відбулось до того, до чого котилося. 3, 2, 1.
Да, реплей тут залагався емоціями, понятно.
Ох, да. Все як за сценарієм. Майже. Динаміт повинен був нас всіх вбити і розірвати сцену.
Майже.
Проте деякий опосум вижив, а динаміт полетів до глядачів у зал.
Посум. <laughs>
Так. Да. Але концерт завершився, всім сподобалось, а на наступний день сцена була відновлена.
Ой, красиво.
Саме так відбувся найхайпованіший
Спустя тиждень ви її за день не відновили. <laughs> Там вона тиждень робилася, Твенті бісився, прям піздець. <laughs>
концерт хайпового гурту Хайп Таліка. Ну а у мене є питання до нашого вокаліста.
Хайп.
Пане Медворде, раді вас вітати на нашому радіо. Ось перше запитання. Чому ви привид, АК Химера, АК Голос, АК вже не чорні?
А.
Не дуже хотів
А! Осуждаю, блядь! Тихо, засуджую.
приходити на цю
А, точно, дякуємо за відповідь. Точно, як же я міг забути про чудовий захід на Хеллоуін, Жахобар.
<laughs>
Івент на Хеллоуін від Мінкульта.
О.
Це був
Чесно, наш кінець був хуйовий. Я думав, на нас лавою зальє прям, ну прям така стіною, палітрою, ой, палітрою, стовбами лава, а там одна така бісюлечка еле спустилась. Ужас.
повний хайп. Ну, це, до речі, був спойлер, напевно, треба було попередити, да?
Да.
Ну, добре. Взагалі-то був не просто івент, а івент, до якого готувались не тільки організатори, але й глядачі-учасники.
Бля, красиво.
Все почалось з того, що Жахобари анонсували та вказали конкурс, а саме конкурс на найкращий скін для Геловіну, найкращу презентацію скіна і так далі.
Да, лава була запланована, і казали, що й буде дохіра, розлили одне відро лави. <laughs>
Всі готувались, малювали скіни, знімали, рендерили.
Ой, Валнер в костюмі діда.
Я ж вирішив по рофлу залетіти та за один вечір зробив таку плюху.
Охуєнна плюха. Він і мені зробив охуєнну плюху, дякую. Щас скрін. Опа. Воно красиво. Воно просте, можна так сказати, для як аніматора. І одночасно прикольно. Да. А про мене буде щось? Трикутник.
Так, я був вампіром. Ну, добре, що не комаром. Але повернемось до івенту. Всі вже розіслали свої відео.
А, ух ты.
І ось почався івент.
Погоди, это мое?
Комаром. Але повернемось
Это мое вроде бы. Не, это не... Это мой.
до івенту. Всі вже розіслали свої відео.
Это я делал, это я.
І ось почався івент.
Купляйте у мене скини.
Хронологія була приблизно така. Початок жахобар, голосування в конкурсі, вікторина, івент цукерки. Все. Початок початком, але перейдемо до конкурсу.
Цукерки.
В цей момент відкрилась можливість голосувати. Я підключив всі свої зв'язі, підкупив багато людей, запропагандив на радіо, розклеїв постери та підкупив суддів. Та ж в ітозі очевидно, що, а як інакше, звичайно, що король світу Прилаїр не виграв.
А? Срав.
Ну, що, буває, я ж профу залетів, да? А виграли саме Данісімо, Медворот, ну і там таке. Такий от конкурс, а після нього йшла вікторина. Питання були якраз на тематику Геловіну, а саме питання по хорорфільмам, серіалам і персонажам. Проте тут вже зауваження. Через великий шум і смішні бас-буст приколи саундпада, питань майже не було чутно.
Да.
Але добре, годі сидіти на одному місці, пора побігати.
Да.
Івент цукерки. Задача полягала в тому, щоб бігати по Капітолію та шукати записки
Ля, погоди, что это, птички?
і розгадувати загадки.
Згадку знайдеш
Что это за птички, Прилаер? Я хочу себе таких птичек.
23 цукерки отримаєш. До тіні.
Хай.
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 На жаль, шум і саундпад продовжився, проте навіть були смішні моменти під час івенту.
Я птичка.
Є проблема, нам.
<laughs> Бля, у мене такий ще жарт з'явився, но таке нельзя казати. Я засуджую те, що я придумав, я засуджую.
Я Вольфа взяв. Все, це мій Вольф.
Кинь його в воду, дуфух. О, давай, я буду глушити, якщо що, давай.
А чого вони не агряться? Ой,
Блять. У нас член групи здох.
Потім ми почали шукати символ Геловіну, як він там. Цукерки, да? Ну, вроді да. А, так ось, треба було знайти всі потрібні цукерки та зварити зілля. Як завжди, вдало виконавши пригоду, всі повернулися до сцени. Ось саме так відбувся івент.
Полуживими.
Зараз же 10 хвилина, 43 секунда. Ні, так не повинно бути.
А, ніхуя.
А, точно! <laughs> Ну це взагалі не хайп. Як же ж я міг забути про другий концерт Хайпталік?
Окей, дякую.
Так, Хайпталіка встигла залетіти і сюди. Але в цей раз вона розірвала сцену лише морально.
Залеті.
Грали там пісні якраз під стиль Геловіну.
Тільки не ACDC, пожалуйста, тут сейчас блокнуть нахуй. А, ну, якщо він залив, значить ACDC немає. Як по мені, кстати, цей концерт був самим хуйовим з усіх наших концертів. З двох концертів. І бо у нас не було організації вообще ніякої, тільки в фейерверках, і ми стояли хуй пойми як. Чисто через це. Треба більше буде організації займатися. Чим ну, музику у нас чисто Медворд кліпає, в принципі. Надо просто на сцені нормально розподілити людей, бо це був піздець, ми еле стали красиво. І Вульфус, блядь, який должен був на синтезаторі весь цей час грати, оскільки в самой пісні синтезатор юзається. Он танцует, блядь, ебаный айдол. Ту-ту-ту. Він красивіше я тебе. Бастер. Ту-ту-ту.
Як ми знаємо, Хайпталіка гурт скажений та хайповий, а тому і кінцівка Хайпталіки повинна бути хайпова і скажена.
Красиво. <laughs> Так он зачем ти мене викупив этот, щоб сидіть тут?
І цей раз не виняток. Проте це було не заплановано. Да, саме так. Саме так закінчився івент Жахобара.
Вона була запланована, тільки вона повинна була бути краще.
Дякую всім за його проведення. Та також дякую всім за перегляд. До речі, в цьому відео я згадав за те, що в WhiteFM почали закінчуватися гроші, да? Ну, тому підпишіть договір і сподіваюсь на вашу співпрацю.
Зіла?
Також сподіваюсь на ваші вподобайки, лайки, кому як зручніше. Ну, я не проти і двох одночасно. Також підписуйтесь і докажіть, що додивились це відео до кінця.
Такий. Ой, бля, хороший видос. Хорошо, хорошо. Він прям про все розказав.